Привіт, друзі! Це відео присвячене простій конфігурації під назвою «Робота із завданнями». Вона допоможе керівнику швидко розкласти поточні завдання в системі, відстежувати їх на різних етапах, а також контролювати загальне завантаження співробітників і нічого не прогавити. Конфігурація складається із чотирьох планувальників. В них відображені списки завдань в залежності від вашої ролі в них. Наприклад, якщо вам поставили завдання, ви є виконавцем. Відповідно, знайти таке завдання можна у планувальнику «Я виконавець». Таке правило діє і для планувальників «Я постановник» та «Я учасник». А ось планувальник «Моніторинг роботи» бачить лише керівник. Звичайним співробітникам він недоступний. Але за потреби доступ до планувальника можна гнучко налаштувати у додатковому меню. Тут можна вказати, який планувальник відкривати першим за замовчуванням. Зараз за замовчуванням відкривається планувальник «Я виконавець». Тут знаходяться всі завдання, в яких від вас чекають якихось дій. Перше, що ми рекомендуємо робити, дивіться на список «Мої сповіщення». Тут збирається вся інформація щодо завдань, у яких ваша роль виконавець. Наприклад, у цьому списку ви побачите нові завдання або повідомлення колег із тих завдань, над якими ви вже працюєте і де ви є виконавцем. Завжди прагніть, щоб він був порожнім. Приймайте завдання в роботу без зволікань і відповідайте на повідомлення колег. Порожній список повідомлень, як лакмусовий папірець, показує ефективність роботи. Крім цього, ви будете впевнені, що жодне нове завдання чи повідомлення від колег не залишилося без вашої уваги. Такий список сповіщень також є у планувальниках «Я постановник» та «Я учасник». Залежно від вашої ролі в завданнях, ви бачитимете різні повідомлення. Наприклад, у планувальнику «Я постановник» у цьому списку з'являтимуться сповіщення лише з тих завдань, де ваша роль постановник. Це саме стосується і планувальника «Я учасник». Ми спеціально розділили сповіщення таким чином, щоб вам було простіше працювати над завданнями в залежності від ролі. Наприклад, ви хочете зараз працювати тільки з тими завданнями, які поставили колегам, і бачити повідомлення тільки з них. Переходите в планувальник «Я постановник» і працюєте тільки з такими завданнями. Якщо вам зручно бачити всі сповіщення з усіх завдань, незалежно від планувальника, в якому ви зараз знаходитесь, просто змініть налаштування списку. Відкрийте додаткове меню та натисніть посилання «Налаштувати». Видаліть непотрібні параметри відбору завдань. Збережіть. Виконайте ті ж дії і в інших планувальниках. У результаті, в якому планувальнику ви би не знаходилися, ви не пропустите важливе повідомлення або сповіщення з будь-яких завдань. Це може бути зручно. Спробуйте. Щоб приховати сповіщення, натисніть прапорець у списку. Або перейдіть в завдання і в коментарі натисніть на прапорець або на саме повідомлення.
Колір коментаря зміниться, а сповіщення зникне зі списку. Після завершення роботи над сповіщеннями можна перейти до наступного кроку. Наприклад, подивитись, які завдання вам найближчим часом треба виконати. Ось ці списки допоможуть швидко зорієнтуватися, вони допоможуть намітити план робіт на найближчий час у погодинному календарі. Про нього я розповім трохи згодом. А поки що про важливу деталь. У цих списках відображаються завдання з вашою участю у ролі виконавця. Але часто бувають ситуації, коли, наприклад, ви самі собі ставите завдання. Вони також будуть тут відображені. Ось це поле «Створити» призначене саме для таких випадків. Натисніть плюс, відкриється вікно створення нового завдання, де автоматично вказані ви в ролі виконавця, а також відразу стоїть дата завершення завдання. Нове завдання можна створити ще одним способом, клікнувши на плюс у головному меню. Зверніть увагу, у цьому випадку вам необхідно вручну вказати, хто стане виконавцем завданням і в які терміни воно має завершитися. При цьому ви автоматично підключаєтеся до нового завдання в ролі постановника. До речі, про постановників. У планувальнику «Я виконавець» ви завжди можете побачити, хто вам поставив завдання. Весь цей блок списків присвячений саме цьому. Списки розподілені за статусами та згруповані за постановниками. Тут же ви знайдете всі свої завдання без термінів, а також ті, які позначені позначкою обраного. Тепер розповім про те, як користуватися погодинним календарем, наприклад, для планування роботи та зустрічей. Він є у кожному планувальнику і скрізь той самий, тобто у кожному календарі показана та сама інформація. У ньому планується час роботи над завданням. Зробити це можна кількома способами. Перетягуємо будь-яке завдання у календар, а потім встановлюємо потрібний період часу, потягнувши за край завдання. Або в самому завданні додайте аналітику «Планований час роботи». Ці дані потраплять до погодинного календаря. Третій спосіб запланувати час роботи над завданням – затискаємо ліву кнопку миші в календарі, ведемо вниз до потрібного часу та відпускаємо. З'являється форма створення завдання, у якій автоматично встановився необхідний період. Вказуємо назву завдання та натискаємо «Створити». Завдання з'явилося у календарі та у відповідному списку планувальника «Я постановник». Коли ви попрацювали зі сповіщеннями та намітили собі найближчі плани, можна подивитися, яких успіхів досягли колеги у виконанні завдань, які ви поставили. Перейдіть до планувальника «Я постановник». Він майже повністю повторює планувальник «Я виконавець» з одним винятком.
Тут відображаються ті завдання, які ви ставили колегам. Тут найцікавіший список потрібно перевірити. До нього потрапляють завдання із уже виконаною роботою. Якщо необхідно поставити нове завдання співробітнику, можна зробити, як я розповідав раніше, або вибрати цей список «Нові» і створити через плюс нове завдання для конкретного співробітника. Зверніть увагу, у формі створення завдання обраний співробітник доданий у поле «Виконавець» автоматично. В іншому робота в цьому планувальнику нічим не відрізняється від того, що я показував раніше. Тепер поговоримо про планувальник «Моніторинг роботи». Планувальник «Моніторинг роботи» доступний лише керівнику. Як надати доступ до планувальника іншому співробітнику, я вже розповідав на початку відео. А зараз зазначу наступне. Цьому планувальнику зручно контролювати процес виконання завдань усіх співробітників, відстежувати їх завантаження. І головне – бачити всі прострочені завдання виконавців. Крім того, у вас перед очима завжди є завдання, завершення яких планується найближчим часом. Також у планувальнику при необхідності зручно шукати завдання. Для цього використовуйте розширений список та фільтр за різними полями. Наприклад, за назвою. Таким чином, завдяки конфігурації «Робота із завданнями» ви можете швидко розкласти ваші поточні завдання у Planfix, розподілити їх між колегами, відстежувати завдання на різних етапах, а також контролювати загальне завантаження співробітників і при цьому нічого не загубити. Ось така простенька конфігурація для тих, хто тільки починає робити перші кроки в Planfix. На завершення зазначу, Planfix – це дуже гнучкий інструмент. Він як конструктор, на базі якого можна побудувати будь-яку систему управління. Усі планувальники та списки з конфігурації можна змінити та підлаштувати під бізнес-процеси саме вашої компанії. Спробуйте, це не складно. А якщо з'являться питання, пишіть у нашу службу підтримки. Ми допоможемо у всьому розібратися. До нових зустрічей!